Привіт! Сьогодні я покажу, як створити простий preloader для сайту. Передовсім слід створити нову сцену. Нову сцену можна додати або у меню Insert, тобто вставка, і вибрати Scene – сцена, або піти у панель Outline, тобто контур, натиснути Insert і вибрати Scene, тобто сцена. Назвемо цю сцену Preloader, виберемо її і, використовуючи зелену стрілку, перемістимо вище. Отже, спочатку йде сцена Preloader, а потім сцена перша. Оскільки на сторінці preloader нам потрібен такий самий фон, як і на основній сторінці, то ми йдемо у першу сцену і вибираємо тут об'єкт Background. Натискаємо правою клавішею миші і вибираємо Copy Object, тобто копіювати об'єкт. Тепер йдемо у сцену preloader, на неї натискаємо правою клавішею і вибираємо Paste in Place, тобто вставити на місце. Отже, тепер сцена preloader теж має такий самий фон. Тепер створімо текст для нашого preloader. Вибираємо інструмент Текст і пишемо "Завантажується". Йдемо у панель вирівнювання. У опції "Вирівнювати відповідно до" вибираємо Stage, тобто сцена, і вирівнюємо горизонтально та вертикально. І почнімо додавати скрипт. Слід переконатися, що вибрано сцену preloader. Йдемо у вкладку Скрипт. Вводячи скрипт, можете або використовувати опцію скриптового помічника, або її згорнути. Я ж цю панель все-таки розгорнув, оскільки так легше писати скрипт. Тепер треба клікнути правою клавішею миші на кадрі другому. Вибираємо опцію Conditional, умовні. І ось тут вибираємо If Scene Frame Loaded.
У випадному меню Target, тобто ціль, вибираємо This, тобто цей, і тут пишемо мінус один. Тепер йдемо у випадне вікно Додати скрипт, Add Script, йдемо у категорію Movie Control, вибираємо Go to and Play, тобто піти і грати, і вибираємо Next Scene and Play, тобто наступна сцена і грати. Тобто цим скриптом ми кажемо, що якщо останній кадр завантажено, то треба йти до наступної сцени і грати анімацію. Тепер потрібно створити скриптову петлю, тобто loop, яка буде постійно перевіряти, чи завантажились усі кадри. У рядку preloader клацаємо на п'ятому кадрі правою клавішею миші, вибираємо категорію Frame, тобто кадр, і вибираємо опцію Set Label, тобто встановити ярлик. Назвемо його Start. Отже, ось тут бачимо у скрипті SetLabel Start. Тепер створімо анімацію для нашого прелоудера. На рядку завантажується, тобто з нашим текстом. Клацаємо п'ятий кадр правою клавішею миші і вибираємо Fade, Fade In. Тепер можна вибрати панель Ефект і, натиснувши на кнопку Play Effect, програти цей ефект. Отже, бачите, ось таким чином буде з'являтися наш текст. Ось таким чином можна збільшувати тривалість ефекту і, потягнувши у зворотньому напрямі, зменшити тривалість. Також треба додати скрипт, який буде перевіряти після анімації, чи всі кадри завантажились. Для цього йдемо у рядок preloader, натискаємо на другому кадрі правою клавішею миші і вибираємо Copy. Тепер натискаємо на тому самому рядку на кадрі сороковому і вибираємо Paste Event. Тепер перейдімо у вкладку Script. Тепер розташовуємо курсор після ось цієї хвилястої дужки. Тепер йдемо до випадного вікна Додати скрипт, Add Script. Вибираємо категорію Conditional, умовні, і вибираємо опцію Else. Тепер знову ж таки йдемо до випадного меню, вибираємо Movie Control, категорію Go to and Play, йти та грати, і вибираємо Go to and Play Label, тобто йти та грати ярлик. Тут вибираємо This, тобто це, і тут пишемо наш ярлик, тобто Start. Отже, ось цей скрипт на кадрі сороковому буде перевіряти, чи завантажились усі кадри. Якщо ні, то буде повертати до ярлика Start, який у нас розташований на п'ятому кадрі, ось тут. Тепер, якщо ми повернемося до нашої сцени і здійснимо попередній перегляд, то бачимо, що анімація відбувається один раз, а потім відбувається ось таке блимання. А це блимання відбувається через те, що друга сцена, тобто сцена два основна, ніяким скриптом не зупинена. Аби не відбувалося ось такого блимання, треба другу сцену зупинити. Це можна зробити двома способами. Спочатку нам слід це вимкнути. Йдемо у панель Контур, Outline, вибираємо Scene один, тобто сцена один, і у панелі властивостей Properties активуємо опцію Stop Playing at End, тобто зупинити відтворення в кінці. Тепер, якщо ми здійснимо попередній перегляд, бачимо, що блимання не відбувається. Вимкнемо цю опцію і зупинимо сцену першу за допомогою скрипту безпосередньо. Наприклад, можна класнути на кадрі п'ятому у рядку сцена один, вибрати Movie Clip Control і вибрати Stop. Тобто цей скрипт зупинятиме на п'ятому кадрі. Відтворимо. Отже, теж бачите, блимання не відбувається. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!